Всім привіт з Одеси. Я сьогодні на Привозі. Сьогодні у нас 19 квітня. Хочу швиденько глянути ціни, покажу вам, бо вже давно обзорчиків не робила. А ви спочатку підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, що вам показати. А зараз почнемо, покажу вам овочі, фрукти, грибочки. Грибочки он беруть, дивлюся. І далі підемо по риночку. Бачила такий бузок. Зараз вам покажу той бузок, там просто обалденний бузочок. А поки давайте подивимося ціни на фрукти і овочі. Так, покажу вам спочатку фрукти. Дивіться, бера. Бера стала 90 гривень. 90. Ну така гарненька бера, солодка. Так, що це в нас? Грейпфрут, да? 70 гривень. Яблучко 25 і по 35 фуджі. О, теж щось дорожче стало.
Здрасте.
Доброго дня, доброго дня. Так, ківі 120. Вікторія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, а полуниця? Полуниця вже 220, да?
220.
То було щось по 150 разок, да?
Ну, сладенькая, очень-очень сладкая.
Да.
Можно попробовать.
Ні, пробувати ми сьогодні не будемо, хочемо ціни показати. Бананчик 65. О, дивіться, які банани гарні. Вообще, да, банана класний, класний. Так, редисочка 50, ну я бачила десь і по 30, 35, 40, ціни такі, плюс-мінус. Молода картопелька 100. Так, це що в нас? По 150. І брокколі, і цвітна. Капусточка по 30, по 30. На веточки по 100 гривень. А Віка, що, ціни попіднімали щось, да? Щось на щось підняли.
Наоборот, ветка была 110, подешевела все.
А чері піднялося, да?
Черри тоже, да, черри поднялись.
Чері 150. Огірочок 85. Це наш уже огірок?
Да, Измаил.
Ізмаїл. Це ціна тримається 100 гривень. І ці 100 гривень?
150.
150 баклажани. Ну, оце, що ціна не міняється, це морква, цибуля і буряк по 20 гривень. І картопля є по 20 гривень. Ось по 20 гривень. Така лімонка по 28, можна вибрати, до речі. І капуста стала дорожче. Пам'ятаєте, вона була по 16 гривень, вже по 20. В общем, дивіться, борщовий набор, все по 20. Зараз ще глянемо грибочки. У дяді Льоші, дяді Льоші.
Пишут разные цены, да, на.
Дядя Льоша, доброго раночку.
Привет.
Так, що у вас по грибочкам? По 100 вже, да?
Красивенько, все свежее, да.
По 100. Дивіться, яка вішаночка. Вішаночка 100 гривень.
Персик просто.
Такі 80. В общем, ціни різні, да?
Да.
80, 90, дивлюсь.
90 малиновочка средние.
Ці по чому?
Это 200 килограммовая, да.
А великі ж були.
110 часов продали мы по 320, 2,5 килограмма.
Великі були, да, продалися.
Так.
Есть межволна у нас плотненькая, не очень красиво, как бы, но она классная, она вот она. Сейчас я разрежу, покажу. Видите?
Це по чому?
Она сплошная, литая такая, четкая.
Дивіться, ці по 80, да? 80 гривень.
Люди любят ее, она плотная, менее водянистая, классная. Она чуть неровненькая, некрасивая, но она именно четкая.
Угу.
Она не часто бывает.
Так, ідемо далі. А ще вам хочу показати таку жінку гарненьку, у нас така жіночка, Ксюша.
Да. Ось Надюшка. Надюшка, вот твой.
Кава, о, ще й здачу дають, дивіться.
На 5 гривен. Дайте в следующий раз.
Кава, чай, прохолодні напої.
Сдачи не беру.
Що у вас, хот-доги, да? Хот-доги?
Хот-доги, да.
Так, хот-доги, дивіться. Хто проголодався на привозі, можна прийти перекусити.
Хот-доги, водичка, квас, лимонад, коктейли. У нас есть все. Сеточка, у нас есть все.
Да.
Подруге передай мой привет. Скажи, что я приду до неї.
А хто яка ваша, хто це ваша Світка, та з привозу.
Света. Да. Светка с привоза, да. Деловашка-то. Скажешь, что я до неї приїду.
Так, тому шукайте. Тут напроти Вікторії стоїть, да, все є, можна перекусити, випити чайочку, кофійку, а ми йдемо далі.
Все у нас есть.
Ще вам хочу показати один такий контейнер, дивіться, 208, 209. Заходите з Преображенської, 50 метрів повертаєте. Тут працює Олена. Дивіться, що я в неї знайшла. Дивіться, такий костюм 300 гривень. Я спочатку думала, що це поштучно, вона каже, ні, спортивний такий для фітнесу, для дівчат і різні розміри є, наскільки я знаю, да? Доброго раночку, Лен. А які розміри оцих костюмів? А, давайте ще покажемо кольори. Дивіться. І бірюза, і зелений, і лимоновий, і чорний, да? І це всього-навсього 300, да?
300 гривен, да.
Обалдеть. Ну ви бачили? Бачили десь дешевше? Такі шортики. Так, ще хочу вам тут показати. Тут вообще, дивіться, вообще контейнер, я не знаю, сказка. Піжами 490 гривень. Хебешка, хебешечка, дивіться, яка вона красива, дивіться. І різні кольори. Батали є, все. Ну, а що мене ще тут саме більше вразило, дивіться, плаття. Сарафанчики, платтячка. Зараз, дивіться, тут ціни просто, просто смішні. 370 гривень, отаке плаття. Леночка, як воно називається, ви казали? Боха? Боха. Дивіться, 370 гривень. А кольорів скільки тут взагалі? Тут вони всі такі різнокольорові. Отаке ось, наприклад, 320. Отаке 300. А, оце вони по 320, дивіться. Дивіться, які розцвіточки. І це все батали. Розміри до 54-го є. Дивіться, яка краса.
Не знаю, чи камера передає. Ну, дуже, дуже гарні платтячка. Легесенькі. Зараз так, а ну давайте подивимося строчечку. Ну, все ідеально, да? А ну. Перевіряємо. Ну, ідеально просто. Легесеньке, клас. А, і навіть 260 є, дивіться. 260, 340. Коротше, дорожче 370 я не бачила, да? 370 це саме дорожче, що я тут бачила. Ну тут очі розбігаються. І дивіться, Лена відправляє новою почтою по Україні, можна писати на Viber. Лена, скажіть ваш номерочок.
093 496 27 32.
Лена, пишіть на Viber. Леночка вам сфоткає, покаже і відправить. Ну тут вообще всього, всього дуже багато, очі розбігаються. І купальники. А, тут як, де тут ви показували такий купальник на пишних жіночок, да? Це, ну. Купальників, коротше, всього-всього багато. І такі ось, дивіться, 250 гривень. Маєчка така із шортиками. Тоже різні, дивіться, є. Різні-різні. Так, показала вам, як знайти Лену. Преображенська. Зайшли через арочку і сюди направо. І напротив Лени, зараз вам покажу тут кепки, кепки жіночі, чоловічі. Доброго раночку вам.
Приветули, приветулечки.
Так, а скажіть нам ціни на ваші кепочки для мальчиків і для дівчаток, да?
Кепочки от 200 гривен.
Від 200 гривень, дивіться. А на дівчат є у вас?
Так, дуже багато.
А, є, дивіться.
Є унісекс.
Є на дівчаток теж. Яка ціна їх?
Тоже от 250, если девочки, от 250. И поехали, поехали, поехали.
А такі почем? 450. В общем, у вас ціни різні, да?
Да, це так, потолок 500.
Чисто чорні є. Тут ще дивлюся, очочі є, да?
Да, є чечи, а чечулечки есть от 200 гривен, поляризация 350, 400, под бренд 500, если поляризация.
Очечі.
Полароиды, матриксы. А так от 200 гривен на чечи.
Угу. В общем, теж всього можна прийти вибрати. Приходьте, вибирайте. Так, а ми йдемо далі, йдемо далі. О, так, капуста по 30. Огірки 80. Це що, все, що залишилось? О, нічого, зранку вже, дивіться, немає. 80 гривень кілограмчик, супер. А картопля?
100 гривень.
100 гривень картопелька. Помідорки почем?
250.
Скільки?
250, 100.
Оце домашні, перва 250, а це 100.
Скільки? 250?
Да, Ізмаїльська.
Я в шоці, 250 гривень. А ці почем?
А ті по 100.
Ці по 100. Фух.
І що, беруть по 250?
Звісно, хто хоче домашню помідор. Це не 250 вона. Це не для вас.
<laughs> Дорого, бачите? Я теж.
Вот для вас по 100.
У мене такий аж шок був.
Ну, теж дорого. Значить, беріть.
Ні, 100 гривень це недорого.
Ні, 100 не дорого, а це перша домашня.
Ну да, 100 гривень. Так, а редиска у вас яка тут?
Гарна редиска.
Тоже редиска така 45. Ну, бачите, 40, 50.
Так, на камеру сказала.
Так, яблука у вас.
Є сухі
Що за яблука у вас?
Фуджі, чемпіон і чорний принц.
Любі по 25.
Да.
Любі по 25. А перець?
130.
130. Ну, перчик гарний, да? Перчик гарний. 130. Так. Ну, дивіться, огірки розібрали. Бачите, ото все, що залишилося.
Огірки 80, картошка 100.
Да. <coughs> Так, ідемо далі. Так, а тут редисочку, дивіться, я знайшла по 25 гривень. Така дрібненька, а ну чи вона? Ну да, тверденька. Тверденька, така по 30 капуста.
По 25.
Ні, капуста ж по 30, кажу.
Капусточка 30, редисочка 2.
Чорнослив яку ціну?
100 і 150, вялений.
100, 150.
Без кісточки 150, з кісточкою крупний, красивий 100.
Так, а ваші огірочки? А ось теж 80, дивіться, да.
Огурчик шикарний, маяцький. Мікатка шикарна, по 120 гривень, дуже вкусна.
Мікада 120.
Сама пробувала вже, говорю, що дійсно вкусно.
Так, ну такі на веточки 100 гривень, вони скрізь, дивлюся, да? І яйця 45, да?
Да. 45. Яйця піднімається вже в ціні. Да.
Піднімається?
Було по 40, вже піднімається.
Угу.
Паска на носі.
Ну, перед Паскою, да. Так, а ми йдемо далі. Так, і дійшли ми до Альоночки. Альонушка тут торгує футболочками, дивіться. Альонка, доброго раночку. Що, холодно стало, да? Так, а ви що взяли, футболочки?
Ой, я набрала тут все хорошо.
Набрали футболок?
Набрала?
Скільки, ану, признавайтесь? Для всіх брючки, да?
Нет, я брала брючки и куртку, да, и жилеточку.
І жилеточку? Молодці, молодці.
Спасибо, Алена.
Так, Альонка, що в тебе новеньке, щось є?
Воротнички вы снимали, ну, завтра будет что у меня новое.
Поло в яку ціну?
550 Турция. И у меня сейчас приехали
550 поло.
вот плана батал с карманом. 450, можно 400, обалденная ткань.
Дивіться, 450.
Есть белая, черная и синяя.
Ну, для нас буде мінус 50 скидочки, да? За 400. Це Турція, да? Ну, давай, Альонка, я хочу глянути. От показати підписникам. Дивіться. А, з карманчиком ще така, дивіться.
Да, с карманом. Поло приехала тоже с карманом, будет без кармана. Вот будет так оранжевая, будут разные цвета.
Угу. Так, такі що, 250, 350.
Да, 350, однотоночка 150, наша швейка есть, турецкая 250.
Отакі 150 гривень, це українська швеєчка, дивіться, от я вам їх покажу, просто є 150 гривень.
У меня шорты заехали.
Однотоночка.
Показуй, показуй.
Вот шорты есть, приехали.
О, дивіться. О, яка якість така класна.
Обалденные. Шикарно.
Боже, м'ягенькі-м'ягенькі, вообще класні.
Есть вот такие.
І ціна яка, Альонка?
550, можно 500.
550. Ну, якщо ви скажете з Тіктока чи з Ютуба, буде мінус 50.
Микрофибра тоже приехала. Микрофиброчка тоже есть 350.
Да, це ж ми взяли малому такі обалденні. На літо ганять малому вообще.
Эти вы знаете 550, вот эти тоже 550. Ткань потрогайте, какая классная. Они тянутся.
Ага.
48,50. Такая 48,50. За 300 гривен можно забрать.
Дивіться, приходите, мінус 50 гривень, Альона робить скидку. Як Альону знайти, вже показувала. Заходите з Преображенської. У нас сьогодні ролик буде, мабуть, і от як з Преображенської заходите, і йдемо. І йдемо, йдемо, йдемо. І йдемо, і тут Альона. Ну, ви її побачите. Тут ще хлопець продає ось трусики, носочки, лівчики. Все є. І Альонка торгує. Зараз запитаю номерок.
Что вам нужно? А ну дайте больше, я просто сравню.
Так, Альонка, який номерочок?
098 744 98 02. Не обижайтесь, кому не ответила.
Отвечают, да, девочки, все ответят, відправлять, да.
Не успеваю просто.
І буде група в Телеграмі в Альонки скоро, да, ми покажемо потім групу, і буде весь асортимент, ви зайдете і подивитесь.
Да.
Все робиться, тому приходьте, да, приходьте, купуйте, а ми йдемо далі.
Пускай не обижается.
Ну, так плавно йду з Преображенської, от, і якраз, мабуть, такий ролик і буде сьогодні. Так, покажу вам ще насіннячко. Насіння все є, по 12 гривень. 3, 5, 10 грам. Любі, дивіться, сімена, насіннячко по 12 гривень. Ще цибуля є, дивіться, цибулька. На зелень 30 гривень цибулька, 80. Так, тут щось таке, дивіться, всякі є ось. Горчиця, люцерна. Всього-всього багато. Так, а це що, сітка? А це для чого? А, для огірків, дивіться, 5 метрів, 3, 40 гривень. А, 5 метрів 60 гривень і 3 метри 40 гривень. Так, ідемо далі. В Одесі прохолодно. Так, повдягали ми вже курточки, бо вже не в футболочках ходимо. Ще вам покажу зараз один, дивіться, павільйончик, такий 49-й, 48-й кіоск, чи як, павільйончик. Тут батальні речі на жінок. Ну тут такий ексклюзив. Одна-дві речі. Тут їх не дуже багато. Ну, такого ви на привозі більш не побачите ніде. Тут індивідуальні такі, дивіться, пошиви. Дивіться. Ну тут ціни десь 1300, 1500, 800 гривень. Ціни різні. Все таке гарне, красиве. Доброго раночку вам. Так, дивіться, яке плаття. Боже, яке платтячко нарядне. Яка ціна таких платтячок?
Такое 1750.
А це костюмчик, да, якийсь?
Да.
Юбочка, дивіться.
Она одна, зайчик.
Ой, дуже всього багато і все таке гарне, гарне. Костюмчики, футболочки навіть. А футболочки в яку ціну? Від 480 футболочки. Ну, почтою не відправляють тут, просто можна прийти поміряти. О, дивіться, яке плаття навіть є, дивіться. Ну, на привозі ж ви ніде такого не бачили, так же? Можна прийти, поміряти, підібрати. А ну, а ми йдемо далі. А тут людей, ой, зонти поставили. А в яку ціну ваші помідорчики?
Помідорка 100 гривень. Ой, 100, 100, 130, да.
130, да?
Да, 130 черри.
А редисочка?
Редиска 40.
40. А чесночок?
180 кило.
Кілограм 180. Ну і картоплю вже скажіть.
120.
120 така картопелька величенька.
Хліб, сельдерей, салат.
Дякую.
Охоту по болоту.
Ой, багато, багато сьогодні. І зелені, дивіться, яка зелень гарнюча. І рукола. А в яку ціну ваша рукола?
10, 10, 10.
Та ви що, 10 гривень? Дивіться, 10 гривень пучок руколи. Свіжак вообще. А пахне як. О, яке все гарне. І укропчик, да, у вас? І все по 10 чи що?
Це по 10, да.
Все по 10. І укропчик свіженький. Ой, супер.
Помидорки почем?
110 и 85, здрасте.
Здравствуйте. Ой, точніше, доброго дня. Так, 40. 40. На веточки почем?
110.
110. Огірочки почем?
За 90 гривен у меня сегодня.
А, такі колючки, да?
Завтра будет по 100, да.
Колючечки. Дивіться, по 90.
Почем огурчики? 95. А помидорки? Умань 110, Турция.
О, дивіться, яка сирень, бузок українською, дивіться. Оце все, що у вас залишилось уже, да? Все пропродали, дивіться. 50 гривень букетик, да? Боже, як він пахне. Ой! Ой, боже, пахне, яка краса. 50 гривень букетик. Так, а ви звідки? З Хаджибея, да, казали?
Де 20-й.
Тут...
20-й трамвай.
А, угу.
Окраїна Одеси.
Так, дивіться. Пішла сирень, пішла сирень.
Ні, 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 мене не надо.
І сирень буде ще, приїжджайте на привоз.
50. Мене не надо брати по делу Троцкого.
Тут Іра приїжджає, така гарна жіночка, дивіться. І такі букетики в неї гарненькі, дивіться. Тому, а ми йдемо далі. Ви приходьте, купуйте, а ми йдемо далі. Ну, що я хочу вам сказати? Купила я цей букет. Ну, він просто гарний, гарнючий. А як пахне, ну, дивіться, яка краса. 50 гривень, ну.
А жіночка така приємна, Іринка. Так, ідемо далі, йдемо. Зараз вам ще покажу костюмчики жіночі. Якраз побачите, як знайти Ксенію. Проходимо. Там така продавчиня приємна, мені дуже вона подобається. Підбере, вона така стильна-стильна. Покаже, підбере все. В неї такі платтячка заїхали.
Они дешевле должны вас.
Так, ось напротив теж семена є, дивіться. Тут напротив є Ксенія. У неї, дивіться, такі платтячка заїхали. Дивіться, які вони. Чорне є, біле. Приспущений такий рукавчик. 750 гривень. Маєчки 270 гривень. Дивіться, костюмчик який, боже, обалденний. 700 гривень. Гарний, гарний, дивіться. Внизу на резиночці. Так, всього багато тут. Так. Такі ось, не знаю, як воно називається, такі, по чому воно 300 гривень, да? Так, у Ксюші, у Ксенії покупці. Ксюшка, ви відправляєте новою почтою?
Да.
Диктуйте номерочок.
098 122 60 66. Ксения.
На Viber, да?
Да.
Пишіть, дзвоніть. А одесити можете прийти поміряти. Так, а ми йдемо далі. Так, зайшла я вже сюди вкритий. Так, а людей, скажу, багато. П'ятниця, всі роблять закупи. І зайшла сюди всередину, а тут не пройдеш. Не? Людей дуже багато, все купують, овочі свіженькі, у Валі все свіже, гарне. Картопля обалденна, так, дивіться, в Валі по 30 гривень. Так, редисочка 50. Так, ну ви знаєте, тут дуже гарний товар. Так, йдемо туди далі, зараз пройдемось. Дивіться, людей багато, молодці, приходять, скупуються. Зараз глянемо, що там гранатовий сок, чи робить дядя Саша гранатовий сок. Ой, Тарас, Тарас, і до дяді Саші зайдемо. Подивимося, що в них є. Так, Тарас, доброго раночку вам.
Доброго раночка.
Так, що у вас? Дивлюсь, гранат є, сок є,
Сок гранатовый есть, азербайджанский гранатом, пожалуйста, очень вкусная, есть турецкий.
вино є, все є. Та я знаю, вже півпривоза купує, вже я всіх підсадила на ваш сок.
Апельсин, мандарин, гранатовый есть, вина есть, грязный гранатовый вино.
Так, а які ціни сьогодні у вас?
Сегодня по 120 гривен.
Що сок, що вино, да?
Нет, вино уже по 110.
Вино 110, да? Так, ви відправляєте Україною, да?
Да.
Який номер? Диктуйте номерочок. Так, а я з квітами хожу, дивіться, квітами. Так.
Зараз продиктую вам номер, хто хоче вино, гранатовий сік, можна дзвонити 096 715 28 38. Тарас посовітує вам, відправить, запакує, воно все гарно запаковано, не хвилюйтеся. Дивіться, всі таких, дивіться, як воно все запаковано, класно. Ну, а хто на привозі, приходьте, пробуйте, дає попробувати маленькі стаканчики і купити можна. А ми йдемо далі. Так, дивіться, редиска по 30. Що, реально по 30? Така крупна? По 30 гривень, дивіться, у дівчат тут. Так, а в дяді Саші почем? Тоже по 30. Дядь Саш, привіт!
Привет.
Так, що у вас теж по 30, да, редиска?
По 30 сегодня.
Так, а огірочки, помідорчики почем?
По 90.
І то, і то?
Да, огурец по 90 и помидора по 90. Дуже файний, дуже красивий.
Гарні?
Цветы вообще.
Так. Ну що, тоді буду закінчувати ролик свій. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки. Думаю, вам було сьогодні цікаво. Такий міні-обзорчик по привозу вам показала. Яблучка, дивіться, по чому? По 20 яблучка, да? Все є, приходьте, привоз працює. Все є. Всім гарного дня. Такі яблучка, дивіться, по 20. Ого, багато їх дуже тут. Ну все, всім пока-пока, всім гарного дня.